У нас в гостях
Вітаємо вас в ефірі.
людина, яку ви добре знаєте.
Маємо слухача на лінії.
І у нас сьогодні позитивний буде ефір, ми
Алло, доброго дня.
Наприклад, якщо ще раз
відчуваємо.
Як вирішилось
пасує.
Це насправді так
питання?
Послухати музику.
сьогодні.
Спати.
Трек-ток на Радіо Трек.
Вітаю слухачів Радіо Трек. Сьогодні у нас в студії неймовірна гостя. По-перше, це талановита співачка. По-друге, дуже красива, кучерява жінка, дівчина. А по-третє, це не просто жінка, це жінка-захисниця, яка замість гітари взяла до рук зброю. Вітаю, Христино. Запитаю, як звичайна дівчина, як взагалі на це можна наважитися?
Насправді я досить довго на це наважувалася. Я ще, можна так сказати, війна для мене почалася ще в чотирнадцятому. І от на той момент я розуміла, що я можу бути волонтером, і, в принципі, мені цього було достатньо. Але у двадцять другому, коли почалось повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, що мені недостатньо бути просто волонтером, мені хочеться бути значно ближче і частіше там, тому що все-таки волонтерство, воно має якийсь обмежений час і ресурс, та? Тобто ти можеш приїхати на день, два, три, п'ять і їдеш назад, тому що робота, тому що рідні, близькі. А коли ти вже там, на службі, ти вже виконуєш задачі, і ти розумієш, що ти поруч двадцять чотири на сім, потрібно завжди виконуєш свої завдання і допомагаєш наближати перемогу. Тобто десь близько року мене зайняло е, саме зважування. Е, за і проти, зможу, не зможу, витримаю, не витримаю. От, і скажу вам відверто, що все-таки минулого року е, я вирішила почекати, е, а цьогоріч от взяла і пішла служити.
Вже немає сил терпіти і немає сил чекати.
Е, я не можу сказати, що немає сил терпіти, знаєте, чого-чого, а терпіння вже ми набралися так за десять, ну, за, за дев'ять з половиною років так уже достатньо. От, але хочеться все-таки бути пліч-опліч з тими, хто наближає перемогу. Пліч-опліч з тими людьми, які е, ризикують своїм життям, які захищають наше небо, нашу землю і наш спокійний сон.
В одному із інтерв'ю, я не пам'ятаю, як звати цю дівчинку, вона також захисниця, коли в неї запитали, чому вона там, вона сказала, для того, щоб жити. І там вона відчуває себе безпечніше, ніж вдома.
Ну, так і є, тому що е, наші захисники усі, е, вони кожен на своєму місці робить е, щось для того, щоб люди жили, для того, щоб люди могли в місті випити кави, обійняти своїх маленьких діток для того, щоб наступні покоління жили і продовжували це життя. Так воно і є.
Для тебе війна розпочалась не у лютому двадцять другого року, як ти вже казала, а у дві тисячі чотирнадцятому році, і почала ти з волонтерства. Чи була з тобою гітара?
А, звісно, все, в принципі, все розпочалося не з гітари, все розпочалося з банального чим допомогти. Да, я побачила оголошення в соцмережі, що а, наші воїни в чотирнадцятому приїхали, їх дуже розбили, там і техніка, і продукти харчування потрібні були, і кошти потрібні були. І я приїхала просто з коштами і там з якимись продуктами, і мені кажуть, а ви не хочете побути волонтером, бо нам не вистачає людей. І я така, та в принципі могла б. І ось так от воно, е, спочатку я підключилася до волонтерства з, з нашими рівненськими дівчатами з Руєвиту. Потім було, ну, багато різних наших фондів, я, в принципі, намагалася усім допомагати там і е, спілкувалися з дарівцями, вони теж дуже багато роблять для е, фронту. І взагалі от зараз дуже багато наших різних е, людей, які зараз доєдналися. Ну, власне, кожен робить, наскільки може на своєму місці. От, і на той момент, якби це була просто допомога. Збір коштів, збір там засобів гігієни, води, продуктів. От, а потім я усвідомила, що я ж можу бути корисною ще в музичному плані, взяла гітару і поїхала на, спочатку на полігони у Львів і в Рівному, а потім на війну на Схід. І, знаєте, от відбулося якесь таке щеплення отією справжністю, тим життям людей, які такі, які вони є насправді. Ніхто нічого не приховує, тому що там, знаєте, або чорне, або біле. І там все дуже-дуже цінується, і абсолютно інша цінність людському життю, цінність коштам, цінність продуктам, які є. Знаєте, цінність навіть в тому, як маленькі дітки прибігають, просто там дають шоколадку воїну, і це вже просто, бачу, воїн стоїть, плаче, бо дитинка його обійняла і дала йому шоколадку. От, ну це насправді дуже цінно, і це є найбільша цінність зараз.
А які пісні найбільше люблять наші військові?
А ти знаєш, це завжди по-різному. Ну, по-перше, у нас різні роди військ, тобто це і артилеристи, і десантники, і морська піхота, і там, ну, абсолютно танкісти, та, наприклад, різні бригади, різні підрозділи. І от в мене є пісні про різні роди військ.
Угу.
І виходить, що нам найбільше там артилеристи люблять там пісню «Я прикрию» про артилеристів, там десантники люблять «Крок вперед» про Д Ш В, Також там, наприклад, морська піхота любить пісню «Вірні завжди», тому що це гасло морської піхоти. От так сталося, що в мене вже досить багато пісень таких тематичних, от вони були написані майже всі на прохання людей. От напиши, будь ласка, про нас. І потім воно так круто, коли пісню ти знаходиш купу відосиків, де хлопці, дівчата знімають під твої пісні. Про дівчат, наприклад, там ти підбори змінила на берці, теж вона стала такою е, відомою завдяки тому, що там у нас багато дівчат військовослужбовець. От тому, е, чому я ще завдяки цьому щаслива, тому що е, я бачу, що немає такого, що подобається якась одна моя пісня. В кожного є якісь там улюблені, і для мене це дуже цінно. Ну, одна із най- найбільш, мабуть, таких популярних, те, що я бачу, це пісня «Я не втомився», яку ми виконуємо з лідером гурту «Моторола» Сенією Присяжним. От, і, мабуть, от ти підбори змінила на берці і «Вірні завжди» – це ті пісні, які набирають найбільшої популярності в соцмережах.
Про підбори змінила на берці. Я, е, поки ти ходила, дивилась, тебе дуже малесенька ніжка. <laughs> Який розмір?
тридцять сьомий.
тридцять сьомий. Це, ну, берці, взагалі, можливо, берці такого розміру знайти жіночі?
Ну, якщо чесно, от офіційні оці от берці, які нам видавали, от на мене не було розміру.
Не було.
Можливо, вони є, але на мене не було, мені видали трохи більші, і я, чесно, дуже так натерла ноги, мені було досить складно, але я потім знайшла собі берці свого розміру, от мені товариш підігнав, <laughs> каже, все, носи, будь.
А це, щоб нормальне були, було це взуття, за що треба три шкарпетки махрових взувати, чи як?
Ну, я навіть не знаю, як, ну, я не можу сказати, що там прям три шкарпетки, ну, це були там тридцять вісім з половиною десь, так?
Ой-ой.
Ну, півтора розміру. Ну, в принципі, там я одягала там дві, дві пари шкарпеток, але все одно вони так дуже тиснули і було на, надто складно виконувати задачі, які тобі ставлять.
Про форму. Міноборони офіційно представили форму для жінок-захисниць. Чи ти встигла її протестити, цю форму?
На жаль, поки ні, але я сподіваюся, що все ще попереду і обов'язково протестимо. Це чудово, що є така ініціатива, тому що насправді досить багато жінок зараз служить на різних куточках. І знаєте, от для мене, наприклад, не дивно, що от зараз дівчата, там, наприклад, які зі мною навчалися, декілька дівчат поїхали зі мною в мою ж бригаду. І ви знаєте, ну от ніхто не хоче там сидіти десь там в тилу в тилу, да? Одну забрали десь далеко-далеко, друга теж, я їду туди, там, до хлопців десь туди подалі. І вони розуміють, що там ризик значно вищий, вони розуміють, що е, це життя, але вони, вони їдуть, вони ризикують, але вони їдуть, щоб бути корисними, щоб виконувати свої задачі, які вони вміють, які вони навчилися або що будуть навчатися там. Тому от якось так.
Що взагалі найбільш некомфортно жінці військовій і до чого, ну, так дуже складно адаптуватися?
Чесно, от я вам скажу, знаєте, як, як жінка, яка одягала бронежилет, і яка його одягає періодично, так?
Це взагалі дуже важко уявити. Сидить кучерявка в такому, в такій кофтинці, яка мерехтить, уявити в шлемі, в цих берцах на два махрових носка, яка кудись біжить. Я не можу. Це, це взагалі для мене.
Ну, ви знаєте, коли ми навчалися там стрільби, ти одягаєш бронежилет і розумієш, що в тебе автомат просто не стає туди, куди він має ставати, тобто, ну, ну ніяк, <laughs> тому що ти жінка, і в тебе анатомічні форми жінки, і ну ти ніяк не можеш це виправити і змінити, тому що так воно є.
Вигнати можна автомат. Хіба що.
<laughs> І ти, і ти якби ставиш його так трохи на бік, ну вибачте, коли автомат був вигаданий, ніхто не думав, що
Жінки візьмуть його до рук, так.
візьмуть його до рук. Він був розроблений саме для чоловіків. Ну, можливо, знаєте, для жінки все-таки от там з точки зору от її там різних там різноманітних гормональних процесів, які в неї там відбуваються, це досить складно, тому що там не завжди є умови так, такі для того, щоб жінка почувала себе комфортно. І, в принципі, я ну, не хотіла би виділяти так, тому що ми завжди хвилювалися, наприклад, там в навчальному центрі, чому так, що там е, жінок пускали там кожного дня а в душ, а чоловіків лише раз на чотири дні. Нам, ми нам, <laughs> як же ж так, чому так несправедливо? Чоловікам теж треба частіше. Ну, от, ну, от був такий момент, тому ми так трохи сперечалися навіть там, з, ну, чому так відбувається. От, але зрозуміло, що є там певні особливості у жінки і хочеться комфорту. Але, ну, вибачте, знаєте, коли мені нещодавно сказали так, що е, ой, що ж це таке там, е, ну, про мене, да, що взяли, взяли скрипку і почали нею забивати гвозді. <laughs> Ну, от в такому плані, да, що що ж це таке там. Кажу, ну, вибачте, будь ласка, е, я ж е, прийшла не в балет, <laughs> я прийшла до армії, <laughs> тому я зараз не скрипка, да. Вже так виходить, що треба адаптовуватись до різних моментів, різних е, ситуацій, умов і так далі. Ну, от нещодавно, наприклад, о четвертій ранку мишка поїдала мій шоколад в мене в рюкзаку.
Я бачила допис у Фейсбуці, да? Надгризаний такий, там зубчики такі малесенькі.
Так, так, маленькі зубчики, причому вона обрала дві самі смачні, і одну не доїла, і другу не доїла. Ну, це було так епічно, але саме складно було це, знаєте, та цінність сну о четвертій ранку. І ти прокидаєшся від того, що хтось так гризе, знаєте, так чавкає. Я думаю, господи, це ж мишка, вона ж маленька, вона ж має їсти нормально.
<laughs> Тому ось такі, такі штуки, але знаєте, попри все,
Всі ми трохи <laughs> мишки.
да, всі ми трішки мишки, так, особливо о четвертій ранку, дуже хочеться їсти.
Да, і з шоколадкою.
А, знаєте, всі ми трішки мишки, але от я хочу все одно подякувати от нашим хлопцям, чоловікам, які там на фронті, які зрозуміло, що все одно жінок бережуть, все одно там самі гарячі місця не пускають, як би вони не хотіли. Звісно, от у нас є, наприклад, медики, які займаються евакуацією, і от часто саме медики потрапляють під обстріли і гинуть, на жаль. От, і серед них багато жінок. Але коли є можливість там не пустити жінку прямо туди на нуль, то чоловіки це роблять, тому що, знаєте, от в них базове налаштування берегти жінку, базове налаштування захищати.
Берегти.
І це природою закладено. А зрозуміло, що ми зараз трохи ламаємо ту природу, так, і коли ми одягаємо берці, заплітаємо волосся, одягаємо форму і стаємо там на, на рівні з чоловіками. Зрозуміло, що є дуже багато жінок, які виконують задачі от прямо на рівні з чоловіками, інколи навіть в чомусь там краще. Е, але все одно от я розумію чоловіків, які там говорять, що там не місце жінці на війні, так, ну, але з іншого боку, я розумію, що і чоловікам не місце на війні. Взагалі це не наша, це не наша людська природа, особливо українців, так, які за своїм духом, за своїми життєвими цінностями є милосердною, доброю нацією.
Нікому не місце на війні.
Ми звикли любити, плекати, виховувати, підтримувати один одного, а не брати до рук зброю. Це не наше, абсолютно. Але от тисячоліттями так ми вже захищаємо нашу землю, і дуже хотілося б, щоб все-таки ми закрили цей гештальт і перемогли, закрили наші кордони і більше ніколи не пустили ворога на нашу землю.
Що ви відповідаєте, що ти відповідаєш, коли е, кажуть, що жінці не місце на війні?
А я відповідаю, що я знайшла своє місце і я бачу, в чому я корисна. Коли я справді бачу, в чому моя там цінність, е, можливо, я навіть не усвідомлювала всі дев'ять років, коли я їздила з концертами. От, зараз я усвідомлюю цю цінність значно більше, ніж коли я була просто, ну, я не можу сказати просто, я не можу знецінити це, тому що для мене це теж важливо. Коли я була волонтером, це для мене також було важливо і було за ці роки біль, точно вже більше тисячі концертів, от, тому що там лише двадцять другий рік, так мені вдалося порахувати через цитати, які я виписувала собі на згадку, вдалося порахувати точну кількість концертів для військових. Це було двісті десять, якщо я не помиляюсь, концертів лише за двадцять другий рік. От. І якщо так порахувати, ну, дев'ять років, то вже було точно більше тисячі.
От, тому е, я знайшла е, свою цінність там і те, в чому я корисна максимально. Коли ти, окрім тих задач, які тобі ставлять, ти їх виконуєш сумлінно, тому що ти розумієш, що зараз ти маленька мурашка, яка будує мурашничок, так? І от кожна оця от мурашка кладе там свою маленьку соломинку для того, щоб оцей мурашник, він був стійкий і був фортецею, так? І, ну, абсолютно важлива кожна робота там, на фронті, якщо людина її робить сумлінно і чесно. Але мені, знаєте, я маю таке щастя мати там з собою гітару. І бувають моменти, коли мені кажуть, дивись, там є певні психологічні проблеми, в хлопців вони вийшли з дуже важкого місця. Чи могла би ти от просто зіграти їм декілька пісень для того, щоб а, їх трошки повернути? Бо ми там з ними робимо задачі, тести, все, що потрібно там для психологічної підтримки. Чи могла би ти ж також щось зробити, ну от в плані музики? І я приходжу, я бачу там їжачків, та, от таких їжачків, вони закриті, вони такі сердиті, там, ну, ображені на, е, на весь світ, тому що вони втомлені, вони виснажені, вони не бачать рідних, вони ризикують життям, вони отримують контузії, е, втрачають здоров'я. Ну, це, знаєте, і ще їм хтось там може сказати, та ти ж там заробляєш дуже багато. І для них це просто, ну, вони сердяться, кажуть, ну приїдьте, заробіть. Приїдьте, місце біля мене вільне, тому що людей дуже мало. І от коли ти бачиш от втомлених, ображених трохи хлопців і е, починаєш з ними говорити, знаєте, було нещодавно, там один хлопчина такий от серйозний, серйозний, там сидів, геть не, не розмовляв, і я почала трошки з ним говорити, спілкуватися, а потім він бачив фотографію, а він взяв такий на, на голий торс, одягнув, не одягнув, а е, начепив е, стрічки з патронами.
Ага.
Як Рембо. Я кажу, боже, який Рембо, який красик. Здається, дрібниця. Господи, він так розцвів, він так розцвів.
Да.
І він почав мені читати, який він вірш для своєї коханої написав. Хоча він каже, я цей вірш нікому ніколи не показував, крім неї. І ти вже розумієш, що людина трошечки переключилася.
Виживає.
А прийшла теж там до одних людей, там були хлопці з контузіями, поранені. От, і мене туди відправили, кажуть, давай трохи треба там розвантажити людей. І е, коли ти з ними спілкуєшся, там вони щось там чайок поставили, там давайте вип'ємо чаю, там буржуйку розпалили, щоб тепленько було. От, і я трохи там поспівала, поговорила з ними, і тут один хлопчина каже, Я готова отримати ще одну контузію, тільки щоб ви прийшли поспівати. Кажу, друже, давай без контузій, <laughs> але поспівати ще поспіваємо обов'язково. Тому от в такі моменти я розумію, що окрім тих задач, які мені ставлять там робочі, я ще маю неофіційні задачі в плані музики, в плані гітари, які також можуть трошечки комусь допомогти. Ми ж знаємо, що е, один воїн – це одна бойова одиниця, да? І якщо у нього е, дуже важкий емоційний, психологічний стан, він не зможе виконувати задачі, коли він не мотивований. І коли ти намагаєшся трішечки допомогти, підтримати, мотивувати людину, він починає усміхатися, оживає, і там все, я готовий в бій. Можливо, от так і усвідомлюється ця цінність.
То виходить дві зброї.
<laughs> Так.
На хвилиночку, за даними Military Media Центру, від початку повномасштабного вторгнення кількість жінок, які стали на захист батьківщини, зросла до шістдесяти двох тисяч. Це станом на кінець осені, і майже сорок чотири тисячі жінок – це безпосередньо військовослужбовиці. І одна із них з грудня, так, офіційно з грудня, сьогодні в нашій студії.
Так.
Насправді це дивовижно. Жінка, яка планує написати книгу, альбом лірики і зробити фотовиставку.
Так,
І так, і ще багато подорожей. І я вірю і знаю, що ці мрії обов'язково збудуться, як ти написала в себе в ФБ-дописі після перемоги, бо вона, звісно, неминуча, тому що її виборюють такі, як ти, таких понад шістдесят дві тисячі і ще безліч хлопців-героїв. Тому я вважаю, що в нас немає іншого виходу. Тільки перемога.
немає. Тільки так.
Тільки перемога. Дякую величезне. Я знаю, що далі буде після цього ефіру, куди веде твій шлях. І я ще вважаю, тут дуже важливий момент, потрібно ще зробити нігті, так?
Ой, дуже хотілося б встигнути, так, тому що
Да. Я думаю, що часу вистачить, треба обов'язково зробити нігті, ну, бо їхати на війну без красивого манікюра – це, я вибачаю, злочин, тому що все-таки ти частинка шістдесяти двох тисяч. Ось, дякую величезне за цю розмову, це було, це було дуже сильно. І я бажаю, щоб все було добре і нехай Господь береже. Слава Україні!
<laughs> героям слава. Щиро дякую за теплі слова. Я, в свою чергу, ще хотіла би подарувати вірш, який я написала, і пісню, яка мене мотивує на перемогу. Вірш я написала шістнадцятого січня, за декілька, за два дні до свого дня народження. Знаєте, коли е, сидиш, е, ну, от, переживаєш, хвилюєшся, е, думаєш, чи достатньо ти робиш для перемоги, шукаєш своє місце і, і хвилюєшся, дуже-дуже насправді хвилюєшся, щоб бути максимально корисною там і максимально мотивованою лишатися.
От, і виходжу на кухню і жую мандарини. Ніч, знаєте, як мишка, як мишка, да.
Як
Жую мандарини. І тут е, виходить капелан, ми тоді в одному будиночку жили. Виходить капелан такий: о, Христя побачила капелана в колготках, ну це в термобілизні, <laughs> знаєте. Я стою, жую мандарини, о, щастя точить мандарини. А в мене позивний щастя. Каже, дівчинка щастя точить мандарини. Ну і от, знаєте, це, мабуть, стало такою останньою краплею до написання цього вірша. Я не герой, але бачу героїв щодня. Бачу їх очі, що вміють без сліз, без слів говорити. Я не герой, але бачить небесний суддя ціну, що платять відважні за кожен прожитий. Так, кожен день наш оплачений, ціни страшні. Спокій людей тут оплачено кров'ю і болем. Каву, вино, ресторани сплатили вони. Втомою, стресом, розлукою з рідними й домом. Бачу, як плачуть без сліз і без звуку кричать. Ті, хто навчився не жити в полоні емоцій. І як всміхаються, бачу, і тихо мовчать. Хтось каже сестро, а хтось, обіймаючи, доця, ти нам потрібна, ти наша броня й талісман, дівчинка щастя, що точить вночі мандарини. Я не герой, але їх обіймаю щодня. Я поруч з вами, герої моєї країни. Люди сталевої волі стали на захист землі. Гордість за наших героїв, комом у горлі моїм. Люди незламної віри, ті, що забрали мій страх, ліки від втоми і зневіри, в чистих глибоких очах. Такої мужності не бачив світ, такої єдності не бачило небо, моя прекрасна і вільна, незламна і сильна земля. Мої неймовірні сталеві люди, моя Україно, з тобою весь світ, з росою на сонці зникають люди. Це твоя перемога, це твій вільний політ. Нація вільних, незламних, нація мужніх людей. Ти у молитві матусі, ти у малюнках дітей.
Ти у руках з автоматом, в твоїх очах небо край. Вільна моя Україно, дихай, живи, надихай. Такої мужності не бачив світ, такої єдності не бачило небо. Моя прекрасна і вільна, незламна і сильна земля.
Мої неймовірні сталеві люди, моя Україна, з тобою весь світ, з росою на сонці зникають люди. Це твоя перемога, це твій вільний політ. Мої неймовірні сталеві люди, моя Україна, з тобою весь світ, з росою на сонці зникають люди. Це твоя перемога, це твій вільний політ. Це твоя перемога, це твій вільний політ.